У зареєстрованому законопроекті насправді не йдеться про обмеження Telegram. Про це у нашому ефірі заявив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Законопроект наводить загальні правила користування соцмережами для держслужбовців. Юрчишин наголосив, що платформи повинні мати представництво в Україні, щоб з ними можна було комунікувати. Він також зазначив, що проблему становлять саме анонімні канали.
Там іде загальні правила, загальні правила взаємовідносин з соціальними мережами. Яка послідовність дій? Соціальна мережа, яка має суттєвий вплив в Україні, реєструє представництво в Україні, щоб ми мали можливість з нею комунікувати, щоб там в цій мережі так, от, не було те, того, що переслідується Кримінальним кодексом України. Поширення російської пропаганди, дитяча порнографія, поширення наркотиків, заклики до тероризму. Якщо мережа відкриває представництво і показує систему власності, питань до мережі немає, держава знає, до кого звертатися, держава знає, до кого апелювати і як боротися з російською пропагандою, щонайменше.